У Довжик, тому що у нас дуже часто стали обстрілювати, і бити стали по центру, тому прийшлось переїхати у село.
В'ячеслав показує хату, в якій тиждень як живе.
Індезіт. Довжиканський індезіт. Це морозильна, холодильна камера, як угодно можна називати. Привіз свої інструменти, все, що необхідне, що зміг, встиг, таке, що для мене найцінніше.
Після обстрілу сьомого січня В'ячеслав з дружиною та дитиною покинули прикордонну Семенівку. Родину відвіз до Чернігова, а сам до села.
Я не, не, я не жалуюсь. Краще так, аніж під обстрілами.
До цієї хати люди його пустили пожити безплатно.
Через знайомих добра жінка пустила, сказала: живіть, да й все. Платіть за світло, мені нічого не треба.
З собою з Семенівки забрав кота і собаку. Обидва ночують з ним у хаті.
Шину посадив і поїхала. Так що на день випускаю сюди, у двір, поки тут кручусь. Чому не їду у місто? Тому що багато де, якщо знімати квартиру, з домашніми улюбленцями нікого не пускають. Я, я, я їх не кину. Тому це так. Живу з ними.
Чоловік розповідає, судячи з календаря, що висить на стіні, у будинку ніхто не жив років з десять. В'ячеслав провів у хату інтернет, щодня топить грубку, всередині плюс двадцять чотири. Каже, обрав Довжик, бо це і від кордону подалі за двадцять п'ять кілометрів, і до Семенівки недалеко, можна приглядати за господарством.
Машину відремонтую, поїду на Семенівку. В Семенівці протаплювати будинок.
Люди почали до нас прибувати, коли почали обстрілювати дуже Семенівку перед Новим роком, після Нового року. Так як людям нігде діться, вони їдуть, шукають, аби тільки де їм можна було пережити у спокої.
Село Довжик – це одна вулиця завдовжки два з половиною кілометри. Формально має назву Центральна, але на будинках висять таблички з назвою села і номером. У Довжику донедавна проживали п'ятдесят шість людей, в основному пенсіонери. На все село одна дитина, розповідає директорка місцевого сільгосппідприємства Світлана Сковородько. Переселенці збільшили кількість населення на десять людей.
Так, щоб предложити хати наші гарні, їх таких, як такових, тут немає. Тут просто залишились старенькі хатини, які вже по двадцять років, до двадцяти, більше двадцяти, вони були не жилі. За цей час, як стояли ці хати, там уже прийшли у негодності і груби, печі, підлоги.
де може й криші.
Розповідає, майже половина хат порожні, в селі немає магазину, ФАПу, довкола ліс і поля.
Цивілізації ніяких таких немає. Це от взагалі вже такі хатки, одна хатина, друга хатина. Вони вже не жили вже давно. Ну, ну не можна так, щоб людина зайшла і жила.
А взагалі скільки хата в селі коштує? Отакого плану.
Так а ця що, ця нічого не коштує, мабуть.
А давно хати купляли в Довжику?
Та в нас, якщо не було це такої страхоти, так ніхто тут у нас не купляв і, ні, і ніхто не продавав, вони нікому просто не потрібні були.
До Довжика стали їхати, бо це одне з найвіддаленіших від кордону сіл громади. З цієї причини люди переїжджають і до сусіднього Жадового. Від початку повномасштабного вторгнення туди переселились двісті вісімдесят дев'ять людей. Населення села збільшилось майже на третину, каже староста Сергій Помозок. Вільних будинків тут практично не залишилось. Модульне містечко теж повністю заселене.
За останні півтора тижня приблизно сто чоловік, які перемістилися з Семенівки до Жадова, до Довжика. Тобто люди шукають більш безпечні місця.
Всього у Жадівському старостинському окрузі, за словами старости, зареєстровані триста дві внутрішньо переміщені особи. Та є й ті, хто через війну звідси виїхав. Марина Макаревич тепер приїжджає до Довжика взимку на кілька днів до мами. Після початку повномасштабного вторгнення виїхала до Хорватії.
Мене що вразило, тут уже люди навіть знають, ага, це каби, вони вже розрізняють, що це летить. Це ракети, це каби, це дрони, це щось там, це наші, а це їхні. Вони вже знають тут, наче і діти вже грають, ну, це не смішно, і діти грають, а, шахед летить, бігають один за другим.
До України, каже жінка, назовсім уже не повернеться.
Я залишусь в Хорватії. В мене там чоловік, в мене там уже, ну, якесь життя. Мені без різниці. Якщо б е, я зараз залишилася і жила в Україні, я б жила в Україні. Та, ну, я можу сказати так, так життя склалось.
Олексій Коцепчук, Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.